Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Давайте сьогодні поговоримо про емоції. Не просто про настрій, а про глибші речі, про ті емоції, які не проходять за 5 хвилин, які залишаються у тілі і стають частиною хвороби. Мене звати доктор Василій Неболій, і я вірю, хвороба – це не просто фізика, це мова тіла. І дуже часто тіло говорить те, що ми самі не наважуємось сказати вголос. Так, я говорю про психосоматику, але прошу, не плутайте її з афірмаціями, енергетичним очищенням і силою думки. Психосоматика – це не про те, що ми винні у своїх хворобах. Це про те, що стан душі може стати пусковим механізмом тіла. Це не магія, це біохімія, гормони стресу, імунітет, нервова система. Все це один організм. І коли всередині нас постійно накопичуються невисловлені емоції, організм починає видавати сигнали. Спочатку головним болем, потім висипаннями, тиском, гастритом, а потім іноді, на жаль, навіть пухлиною. Не завжди, але частіше, ніж ми думаємо. Чому наші емоції так сильно впливають на тіло? Бо ми і не лише люди, ми продукт еволюції. І наш мозок, попри смартфони і космос, залишається тваринним. Уявіть, з'являється небезпека. Що робить організм? Викид адреналіну, спазм судин, підвищення тиску. М'язи напружуються, дихання частішає. Це називається реакція на стрес, і вона потрібна, щоб бігти або захищатися. А тепер уявіть, ми не біжимо і не захищаємось, ми мовчимо. Ми зжимаємось, стримуємо, терпимо, а тіло все ще в бою. І цей стан зберігається днями, місяцями, роками. Ось чому хронічний стрес викликає підвищений тиск, проблеми з серцем, виразки, безсоння, імпотенцію, онкологію. І ось чому емоція. Це не просто переживання, це внутрішня хімія, яка або живить нас, або отруює. Є емоції, які ми називаємо поганими, але насправді вони природні. Страх, злість, ревність. Так, вони неприємні, але потрібні. Вони створені природою для захисту. Страх, щоб зупинити перед небезпекою. Злість, щоб показати, що вас не можна порушувати. Ревність, щоб утримати близькість. Проблема не в тому, що ми їх відчуваємо, а в тому, що ми їх не проживаємо. Ми їх душимо, ховаємо, гальмуємо. І от що відбувається? Страх не вивільняється, накопичується, переходить у тривожність, панічні атаки, гіпертонію, тахікардію. Злість невисловлена перетворюється у запалення, суглобові болі, аутоімунні реакції, шкірні хвороби.
Ревність замовчана тліє всередині. Впливає на гормональний фон, порушення сну, імпотенцію, безпліддя. Висновок простий: ці емоції треба прожити, проговорити, проплакати, відчути. І відпустити, бо тіло не контейнер, тіло – це провідник. І якщо не давати йому виводити, воно починає ламатись зсередини. А тепер поговоримо про емоції, які особливо небезпечні, бо вони неприродні, тобто вони не захищають, а отруюють. Це обіда, вина, заздрість. Обіда – це емоція, яка ніколи не виходить назовні. Вона накопичується і перетворюється в жовч у прямому сенсі. Жовчний міхур, печінка, шкіра. Першими страждають ті, хто роками носить у собі образу. І що гірше, часто ми ображаємось мовчки, ніби нічого, а всередині вибух. А тіло відчуває. Вина – це емоція, яка з'їдає людину зсередини, навіть коли все вже минуло, навіть коли вибачили, але вона залишилась. І орган, який найбільше ловить вину, це підшлункова залоза, недарма при діабеті другого типу. У половині людей глибокі конфлікти із собою. Заздрість найпідступніша, бо вона завжди мовчазна. І неважливо, кому ви заздрите. Головне, що собі не дозволяєте. Тіло, яке заздрить, це тіло, яке не живе своїм життям. Воно замикається, воно напружене, воно не своє. А це гормональний дисбаланс, проблеми зі шлунком, нирками, сном. Емоції мають адресу. Вони не просто висять у повітрі, вони осідають у тілі. Обіда найчастіше вражає печінку, жовчний міхур, шкіру. Це алергії, екзема, акне, холецистит, гіркота в роті. Вина б'є по підшлунковій, кишечнику. Це діабет другого типу, коліт, здуття, нестабільний апетит. Злість часто накопичується в суглобах і спині. Артрит, біль у попереку, міжреберна невралгія, страх у серці, тахікардія, гіпертонія, стенокардія, а ще панічні атаки, безсоння, спазми в грудях. Заздрість проявляється у сечостатевій системі, цистит, імпотенція, фіброми, порушення циклу, безпліддя. А найгірше – це поєднання всього, коли роками накопичується мовчання, коли людина не говорить, не захищається, терпить. У таких випадках тіло починає шукати вихід. І часто цей вихід через хворобу. Так, не завжди рак – це психосоматика, але дуже часто це фінал незавершеного конфлікту. Людина, яка все тягне в собі, яка все переживає мовчки, яка не має права на слабкість. Це людина, у якої тіло змушене говорити за неї, і воно каже хворобою.
По-перше, визнати. Не заперечувати, не тікати, не робити вигляд «я сильний», а чесно сказати собі: так, я відчуваю, і це нормально. По-друге, дати емоції вийти, плакати не соромно, злітися не страшно. Говорити вголос важливо. Психосоматика починається там, де мовчить голос, а тіло кричить. По-третє, знайти безпечний спосіб звільнення. Це може бути розмова з другом, щоденник, терапія, малювання, спів, танець, прогулянка наодинці, молитва. Неважливо як, важливо вивести. Перше найголовніше – свобода не в тому, щоб не відчувати. Свобода в тому, щоб проживати і відпускати, бо тіло хоче жити, не боротись, не мовчати, а жити. І якщо ми навчимось не лише лікувати симптом, а чути себе, ми отримаємо не лише здоров'я, ми отримаємо. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!